Робити. У мене було таке, що я пробував починати вчити англійську чи грати на гітарі, але завжди якось ідея вроді є, але вона відкладається потім назад. Починаєш казати "зроблю завтра", завтра кажеш "з понеділка" і так далі. Так само я колись бігати починав. І потім я дізнався про круту техніку, яка називається 3 секунди. Тобто прийняти рішення. Якщо ти хочеш, наприклад, почати вчити англійську, тобі є 3 секунди, щоб сказати так. Якщо ти того не робиш, то краще забудь про це, тому що ти то, скоріш за все, і ніколи не зробиш. А якщо ти кажеш так, то ти просто береш ціль і починаєш її виконувати. Саме легше зробити так, щоб, наприклад, ви виділяти 5 чи 10 хвилин в день. В тому випадку ти почнеш робити, бо ти будеш розуміти, що ну що таке 5 хвилин чи 10? Взагалі, по суті, нічого. Відповідно, ти починаєш робити, ти починаєш цим цікавитись і ти погружаєшся в це, і з часом ти чим раз більше і більше часу виділяєш, і набагато легше зробити ту чи інакшу ціль. Наразі все. Це був влог 2. Буду знімати далі. Всім па-па.